Пане Геннадію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну, власне, напевно, більш таке перше оціночне взагалі судження. Захочете, дасте відповідь, не захочете, відмовитися, але поставити його все ж таки маю. Ну, власне, мав час наш уряд для того, аби доопрацювати законопроєкт, бо вже, ну, перший раз наступили, так би мовити, на граблі і його повернули після того, як до нього було занадто багато критики. Другий раз повертається цей законопроєкт, і до нього так само дуже багато критики, але все ж таки вирішують, що нехай погане, але бодай щось буде. Так має це працювати взагалі і в принципі? Чи все ж таки треба було б якось не до другого читання вже правки вносити, а маючи час достатньо тривалий, підготувати, щоб це був такий документ, до якого і в нардепів, і в юристів, зокрема, не було такої безлічі питань?
Ну, питання в тому полягає, а чи можливо, в принципі, було б зробити такий закон, який би, по суті, посилив мобілізацію, а посилення мобілізації – це означає більше контролю, більше відповідальності, менше відстрочок, ну і так чи інакше в підсумку має бути більше людей у війську, щоб він всім сподобався. Ну, це якби задача така не дуже виконувана, тому що ми чомусь ставимося до закону про мобілізацію як до чогось, що має започаткувати мобілізацію. А мобілізація не припинялася. Не припинялася вона починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Просто мова йде про те, що були різні фази такої мобілізації. І законодавство про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, воно існує і на сьогоднішній день. І сьогодні проходять люди військові лікарські комісії, сьогодні ж отримують повістки, сьогодні ж відбувають у військо. Закон ще не прийнято. Тому треба зрозуміти головну мету прийняття цього закону. Головна мета прийняття цього закону є посилення відповідальності, посилення механізмів, які дозволять тих, хто сьогодні добровільно не приходить до Т Ц К, відповідно якимось чином спонукати і не стимулювати, а спонукати, відповідно прийти. Тому за таких умов, так, щоб він всім сподобався, ну, приблизно шансів ніяких нема, бо, ну, власне, всі ті, хто добровільно і, або хотів піти до війська, війська, немає відстрочок, немає передбачених законом підстав, власне, вони, вони пішли, а більше треба залучати вже використовуючи заходи державного примусу.
Власне, частина залишається з тих норм, які діють і нині, але йшлося про таке значне посилення, тільки, якщо чесно, не дуже розумію, от, наприклад, щодо аспірантів. Можливо, я зараз буду помилятися, я тільки з власного досвіду можу е, судити. Е, бо мала теж досвід е, вступу в аспірантуру. І от з мого курсу на цілому факультеті е, було аж четверо людей, які вступали в аспірантуру. І лише один із них був, е, ну, по, по суті, зараз би військовозобов'язаний. Це насправді невелика така частина суспільства. Я не можу зараз сказати, чи це тисяча чоловіків військовозобов'язаних, можливо, там навіть і не тільки чоловіків, але й жінок, якщо ці професії підпадають. Але насправді не така велика ем, ніша, яку зможуть заповнити ці люди, якщо їх мобілізувати. Те ж самісіньке і щодо е, інвалідів. Що безпосередньо планують змінити от щодо людей з інвалідністю? Бо їх, е, очевидно, значно більше, аніж аспірантів.
Ну, аспірантів плюс-мінус йде мова про двадцять тисяч людей. Є відомості відповідних профільних асоціацій і логіка.
Саме військовозобов'язаних, так?
Ну, ніби, от я не розумію, чи це двадцять тисяч, які вступили протягом цього часу, чи це саме про чоловіків йде мова, тому що аспірантів, ну, я не можу сказати, я викладаю у аспірантів в тому числі, і немає там якби суто одних чоловіків і ще й там віку відповідного, бо займатися наукою – це ситуація, ну, не про молодих хлопців і дівчат, це про тих, які як мінімум отримали відповідну ступінь магістра. У цьому зв'язку там закономірно абсолютно, що і, і люди, які попрацювали, захотіли відповідно певним чином довчитися і формалізувати свої наукові здобутки у формі дисертації на здобуття наукового ступеню, що вони пішли в більш такому зрілому віці навчатися. Хоча логіка насправді тут зрозуміла. Є і ті, хто пішов в аспірантуру, безумовно, за відсрочкою. Тут якби ніде правди діти, так само, як багато хто пішов і серед молодих людей здобувати вищу освіту, саме у зв'язку із тим, що це дає можливість не мобілізовуватися до лав Збройних сил України. Те саме ми можемо сказати про окрему частину інвалідів, і є обґрунтовані підозри у держави, що певна частина, скільки це саме ніхто не може сказати, є, умовно кажучи, фіктивних людей, які інвалідності собі оформили, не маючи на це правових підстав. І, власне, от саме з такої логіки держава і виходить, що давайте всіх під одну гребінку, щоб ніде не промайнула й миша, ніде не було цієї умовної, як хтось вважає, шпарини в законодавстві, для того, щоб уникнути служби в Збройних силах України. Просто проблема полягає в тому, що разом із потенційними якоюсь кількістю, насправді мова, мабуть, йде про сотні, можливо, про пару тисяч людей, які у цьому зв'язку ухиляються від служби, під гарячу руку потраплять тисячі, а можливо і десятки тисяч, з інвалідами включно, людей, які, відповідно, дійсно або займаються наукою, або не можуть за станом здоров'я віддавати свій борг вітчизні, от саме в такій формі, як пропонують Збройні сили. Бо підхід всіх урівняти і зробити справедливість, коли, типу, страждати будуть абсолютно усі, ну, якби, чи є це прагматичним доцільним підходом, ну, також є певні сумніви. Бо в підсумку, на жаль, ми можемо отримати наступне, що цілі підрозділи в Збройних силах будуть, власне, складатися з людей, яких силком затащили, власне, поза межами будь-якого відчуття обов'язку на е, військову службу. Ну, якби це підхід, з одного боку, ніби дає підстави стверджувати, що, типу, держава робить все неправильно, а з іншого боку, а чи є альтернатива? От альтернатива, складно сказати, чи вона існує в принципі сьогодні, оскільки, як кажуть військові, і зі слів президента ми можемо процитувати, вже півмільйона людей потрібно лише для того, щоб продовжувати інтенсивність бойових дій. Очевидно, що це не останній призов. І за умови певного бардаку і лібералізованого законодавства в сфері мобілізації, чи буде спроможна держава організаційно забезпечити таку кількість людей, ну, також питання філософське. Далі ми можемо говорити про те, що а скільки буде тривали, тривати війна і скільки буде ще хвиль мобілізації, чи взагалі якби всі візьмуть участь, тому що насправді і жінки, незалежно від професії, є військовозобов'язаними людьми. Там просто питання в тому, що чисто процедурно вони на сьогодні на обліку не перебувають. Але ця ситуація також може змінитися буквально навіть без особливих втручань в закон, там буквально одну норму потрібно трошки змінити і все. І, і власне, будемо в іншій, в тому числі гендерній ситуації, знаходитися в частині питань мобілізації. Тому відповіді, відповідей однозначних тут просто нема. І є логіка в тих, хто пропонує жорсткі зміни, є логіка в тих, хто говорить, що вони можуть призвести абсолютно до зворотнього ефекту. Але помирити це все, ну, знайти певний компроміс, мені видається неможливим. Все одно хтось пролобіює, наприклад, питання аспірантів. Аспірантів, я думаю, що знімуть, ну, воно, воно абсурдне і, ну, спроможне просто там знищити, наприклад, ряд наукових сфер в нашій державі. А з приводу інвалідів, ну, плюс-мінус може бути також. Але те, що будуть електронні повістки, те, що будуть суворі заходи відповідальності, те, що багато хто потрапить під таку відповідальність без належних на те підстав, це можна просто з цим змиритися як з фактом доконаним, якщо відповідний закон буде прийнятий.